Так, усім привіт! Покажу зараз книжку. Зміст. Знімаю в хорошій якості, щоб ви могли прочитати зміст книги, що ви отримаєте. 4К 60 кадрів в секунду. Ось і зміст. Книга в суперовому, в ідеальному стані. 2022 рік випуску. Ось і зміст. Можете на паузу поставити, почитати. Так, книга в ідеальному стані. Її навіть не читали, але продаю як вживану. От. Хоча вона в ідеальному стані. Ну, неможливо відрізнити від нової. Ось, але возилась два рази туди-сюди, тому продаю як вживану. Так вона нова. Її навіть не читали, не відкривав ніхто. От, показую зі всіх сторін. В хорошій якості. 4К встановлюєте в налаштуваннях 60 кадрів в секунду. Ось ребра покажу. Суперові. От. Нова книга. Але продаю як вживану. В ідеалі. Всередині також новесенька, ось. Всі сторінки, все в ідеалі. Ось. Так, це буде, пронумерую лот номер 202. Це буде лот номер 202.